Добрий день, любі малята! Діти, сьогодні в нас буде цікава бесіда про наш рідний край, про нашу батьківщину. Діти, як називається наша батьківщина? Україна. Це наш рідний край. Рідним краєм називають те місце, де людина народилася і живе. Для вас рідний край – це наше місто, будинок, у якому ви живете, дитячий садок, стежинка, по якій ви ходите. Рідний край – це ваша маленька батьківщина. Найрідніша і найдорожча земля – це наша батьківщина, наша Україна. Як називається народ, що живе в Україні? Український народ. А яка наша рідна мова? Українська мова. Ми всі маємо любити нашу мову, берегти і розвивати її, бо без мови нема народу, нема держави. Рідною мовою співає нам матуся колискову, розповідає бабуся казки. Як кажуть про нашу мову? Солов'їна, співуча, калинова, мелодійна, багата, прекрасна, ніжна. В нашій Україні є дуже багато мальовничих міст, містечок і сіл. А зараз пограємо в гру «Хто де мешкає». Кияни живуть у Києві. Харків'яни живуть у Харкові. Вінничани живуть у Вінниці. Полтавчани живуть у Полтаві. Львів'яни живуть у Львові. Криворіжці живуть у Кривому Розі. Одесити живуть в Одесі. От ми з вами і називаємося одеситами, бо живемо у цьому красивому, великому місті на березі Чорного моря, Одесі. Кожна країна у світі має свої державні символи. А які державні символи ви знаєте? Прапор. А ви знаєте, що означають ці кольори? Поєднання на прапорі жовтої і блакитної смужок символізує жовті лани пшениці під ясним мирним небом. Прапор, як святиню, любі діти, треба шанувати й боронити. Прапор – символ нашої держави, він для всіх ознака сили й слави.
А ще у нашої держави є герб. Подивіться на нього. Герб тризуб, на синьому фоні, у якому закарбоване слово «воля». Знак країни головний – це тризубець золотий. Він як сонце в небі синім, в ньому слава, в ньому сила. Ще є один символ нашої держави – гімн. Послухайте його.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гімн – це урочиста пісня, яка звучить під час визначення державних свят, вшанування переможців на спортивних змаганнях. Коли звучить гімн, потрібно встати і, стоячи, слухати. Не можна розмовляти, штовхатися, то є вияв неповаги. А ще в кожного народу є свої улюблені символи-обереги – рослини, дерева, речі. Які речі – символи українського народу? Рушники, хліб, віночок, вишиванки. А які рослинні символи? Верба, дуб, тополя, калина, барвінок, ромашки. А як називається головне місце України? Київ. Це столиця нашої держави, найбільше місто. У Києві працює Верховна Рада України, Уряд України, Президент України. Наша бесіда підійшла до кінця. Про що ми сьогодні говорили? Про нашу батьківщину, про Україну. Ми маємо берегти і любити нашу батьківщину, пишатися своєю державою, любити і вивчати рідну мову, знати свої державні і народні символи. Дякую вам за увагу. До побачення!